Доброго дня, шановні учні! Пропоную вашій увазі розглянути урок на тему «Цивілізаційна спадщина стародавнього світу». Сторінками підручника в шостому класі ми здолали тривалий і складний шлях від появи на землі перших людей до падіння Західної Римської імперії. Тож пригадаємо найважливіші зміни, що відбулися в житті людства за цей час, та спробуємо оцінити основні досягнення давніх народів. Сьогодні на уроці ми розглянемо такі питання: давні цивілізації світу, Стародавня Греція та Стародавній Рим. Цивілізація – це рівень розвитку матеріальної і духовної культури, досягнутий суспільством на певному історичному етапі. Людська спільнота, яка протягом певного періоду та на певній території має стійкі особливі риси в економіці, культурі та суспільному устрої, наприклад, цивілізації Єгипту, Індії тощо. Більша частина історії людства припадає на часи первісного ладу, щонайменше два мільйони років знадобилося для того, щоб мавпоподібних істот змінили люди сучасного вигляду. У міру того, як людина ставала більш розумною та вмілою, вдосконалювалися й колективи, які об'єднували людей. Людські стада первісних збирачів і мисливців із часом поступилися місцем родовим общинам, а ті, у свою чергу, сусідським общинам хліборобів і скотарів. Перші цивілізації відрізнялися одна від одної, адже людям доводилося пристосовуватися до різних природних умов. Давайте пригадаємо з вами, які ж цивілізації стародавнього світу ми вивчили в шостому класі. І так, перша – цивілізації Дворіччя або Месопотамія, цивілізація шумерів, розвинена держава процвітала завдяки іригаційним системам, які перетворювали сухі землі в родючі. Наступна цивілізація – це цивілізація стародавнього Єгипту, одна з найдавніших держав на землі, колиска цивілізації Середземномор'я. Країна-стрічка займала територію в нижній течії річки Ніл, Північно-Східна Африка. Єгиптяни називали свою країну Такемет – Чорна земля. До речі, саме в Єгипті знаходиться одне із семи чудес світу, яке дійшло до нашого часу. Єгипетські піраміди.
Наступна цивілізація – це цивілізація стародавнього Китаю. Китай часто називають піднебесною країною із-за її географічного положення. Наступна – давня Індія. Зверніть, будь ласка, увагу на слайд та дайте відповіді на запитання. І так, Індія розташована на півострові Індостан. На півночі розташовані гори Гімалаї, які захищають країну від холодних вітрів. А на півдні півострів омивається теплими хвилями Індійського океану. Найбільші річки – Інд і Ганг, у долинах яких виникли найдавніші цивілізації. Долини річок дуже родючі, але густо порослі джунглями. Найбільші міста – Мохенджо-Даро, Хараппа та Паталіпутра. Наступна цивілізація – це цивілізація стародавньої Греції. Греція – країна гір та морів. Стародавня Греція розташовувалась на півдні Європи, на Балканському півострові. Омивалась Іонічним морем, Егейським морем, Критським морем та Середземним морем. На півночі Греції знаходяться Балканські гори, найвища гора – гора Олімп. У свою чергу, стародавню Грецію поділяють на три частини – північна, середня та південна або півострів Пелопонес. Також є острівна Греція та Іонійська Греція. Клімат в Греції спекотний, посушливий. Схили гір вкриті кущами та низькорослими деревами. Земля кам'яниста, неродюча, багата на корисні копалини – залізо, мідь, срібло, глина. Гори поділили країну на долини, якими течуть річки, бурхливі восени і взимку, навесні вони пересихають. Греки займалися землеробством, у долинах річок вирощували зернові і овочі, скотарством, на схилах пагорбів та гір влаштовували тераси, де зростав виноград, оливкові дерева, випасали кіз, овець, корів. Ремеслом – металургія, ковальство, гончарство, ткацтво, ювелірна справа. Риболовством, кораблебудуванням, мореплавством та морською торгівлею.
У третьому тисячолітті до нашої ери на півострові Пелопоннес, островах Егейського моря, виникла цивілізація з центром на острові Крит. Жителів Крита називали пелазгами. Міфи – джерело знань з історії Давньої Греції. Міфи – це розповіді про богів, героїв, що відбивають фантастичні уявлення давніх людей про світ, природу і людське життя. Ознайомтесь, будь ласка, зі змістом міфа про Тесея та Мінотавра. Чи є міф про Тесея та Мінотавра лише легендою, фантастичним оповіданням? Та поясніть, що означає крилатий вислів «нитка Аріадни». А означає він вихід із заплутаної ситуації. Британський археолог Артур Еванс у період з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого по тисяча дев'ятсот тридцятий вів розкопки на острові Крит, де відкрив залишки палацу в Кносі і детально вивчив культуру епохи бронзи. Невідому до того культуру назвав Мінойською палацовою цивілізацією. Саме острів Крит вважають колискою європейської цивілізації. В п'ятнадцятому столітті до нашої ери із-за виверження вулкана на острові Фера та вторгнення племен ахейців, що мешкали на півдні Балкан, критська цивілізація загинула. Давайте підведемо невеличкий підсумок. Що ми дізналися? І так, Греція розташована на Балканському півострові. Якими ж морями омивається півострів? Пригадуйте. Егейським, Іонічним, Критським, Середземним. Гори поділяють країну на частини, а саме Північну, Середню та Пелопоннес. Найвища гора – Олімп. Давні греки називали свою країну Еллада, а себе еллінами. Найдавніша цивілізація в Європі виникла на острові Криті. Найдавніша цивілізація в Європі була відкрита Артуром Евансом. І останнє питання. Період розквіту найдавнішої цивілізації в Європі. З шістнадцятого по п'ятнадцяте століття до нашої ери. Стародавній Рим. Стародавній Рим розташовувався в Італії, яка, в свою чергу, знаходилась на Апеннінському півострові. Апеннінський півострів омивали такі моря: Адріатичне море, Тіренське море, Середземне море. Населення Апеннінського півострова було різноманітним. Населяли його гали, іллірійці, італіки, латини, етруски та греки. Згідно легенди, Рим було засновано двома братами Ромулом та Ремом двадцять першого квітня сімсот п'ятдесят третього року до нашої ери. Понад два століття Римом правили царі. Цей період називають царським, про нього відомо дуже мало. З усіх царів, які правили Римом протягом перших двохсот п'ятдесяти років, народні перекази зберегли імена тільки деяких – Ромул, Нума Помпілій, Тул Гостилій, Анк Марцій та Сервій Тулій. Згідно суспільного устрою, населення Риму було таким. Поділялося воно на патриціїв, римську знать, корінні жителі, діти перших поселенців, плебеїв, переселенці, трудове населення міста, землероби, ремісники, торгівці та рабів. Раби вважалися молодшими членами родини, але піддавалися експлуатації. В п'ятсот десятому році до нашої ери з Риму вигнали останнього царя. Наступного п'ятсот дев'ятого року обрали двох консулів. Їх імена відомі – Луцій Юній Брут і Публій Валерій Публікола. Консул – це титул виборних найвищих урядових осіб. В п'ятсот дев'ятому році до нашої ери римляни обрали двох урядовців терміном на один рік. З тих часів розпочався період республіки, який тривав до тридцятого року до нашої ери. Обрахуйте, скільки років в Римі тривав період республіки.
Як у період республіки, так і за часів імперії Рим мав багато ворогів, та йому завжди вдавалося їх перемагати або стримувати. Але в умовах ослаблення імперії стримування просування у її межі сусідніх народів варварів стало серйозною проблемою. У четвертому столітті нашої ери на всій території майбутньої Європи починається рух великих груп варварських народів та переселення їх на нові землі. Це явище, яке тривало до сьомого століття, дістало назву Великого переселення народів. Найбільш активну участь у цьому взяли германські, слов'янські та тюркські племена. Розпочали процес переселення гуни, що прийшли до Європи зі Сходу у сімдесятих роках четвертого століття нашої ери. У триста дев'яносто п'ятому році Римську імперію було поділено на Західну та Східну. Західна з центром в місті Римі, Східна – центр Константинополь. Західна Римська імперія проіснувала до чотириста сімдесят шостого року і пала під натиском варварів. Східна, або як її ще називають Візантійська, проіснувала до тисяча чотириста п'ятдесят третього року. Дякую за увагу. Урок закінчено.